Москалями, вибачте, схід, федеративні устрої якісь улаштовували. Ми є унітарна держава, і це саме головне. Сьогодні Кабінет міністрів відмінив ту угоду, чи то рішення щодо уряду Азарова, щодо відміни угоди про асоціацію. І з сьогоднішнього дня уряд України фактично розпочав всі процедури щодо підписання асоціації з Євросоюзом. Ми всі знаємо, що міжнародна спільнота підтримує нас в цьому питанні і підтримує цілісність нашої держави. Тому ми повинні дійсно об'єднатися, не дивлячись ні на національні признаки, ні на які признаки конфесійні. Ми єдині в тому, щоб захистити себе від зовнішнього ворога. Міська рада вже звернулася сьогодні до тих міст, російських міст, з якими в нас були контакти і є ці контакти, щодо пояснення ситуації, яка відбувається в Україні, і з проханням вплинути на свій уряд, на адміністрацію президента Путіна. Аналогічно буде прийнято звернення щодо і до Асоціації міст України, щоб всі міста звернулися до своїх побратимів там, чи тих міст Росії, які мають зв'язки. Тому що не все однозначно в Росії. Багато міст за останню ніч міських дум в Росії поприймали відповідно звернення, щоб Путін відмінив цю агресію до Росії. Тому, якщо говорити про місто Вінницю, ми однозначно єдині в цьому. Ми єдині в тому, щоб зберегти свою державу і зберегти цілісність нації. Ми за те, щоб в місті був спокій, тому що любі панічні настрої і любі сепаратистські настрої зовнішнім агресором будуть сприйматися перш за все як привід для того, щоб цю агресію ще поширювати більше на територію і ввод військ і розширення цих військ. Тому ми повинні дійсно зберігати спокій, ми повинні охороняти громадський порядок, ми повинні однозначно не піддаватися ніякій паніці, щоб ніякого не було мародерства. Тому що наша поведінка, перш за все, буде налаштована на мирний перебіг всіх цих обставин і вирішення цієї проблеми. Тому єднаємося і будемо разом. Слава Україні!